Пане Ярославе, ви як по факту перший заступник голови комітету ВРУ з питань фінансів, податкової і митної політики. Чи чули ви пропозицію Роксолани Підласої про збільшення податків і чи є у вас, можливо, ваш якийсь інсайт, можливо, на комітеті ви обговорюєте вже подібні пропозиції?
Доброго ранку. Раз. Друге, вашому попередньому експерту треба матчастину трошки підтягнути. Ну, коротше, не хочу довго зупинятися, коментувати, багато чого несенітниці було сказано. Третє, я нагадаю всім, в тому числі і колегам, що податки розглядає єдиний комітет в українському парламенті, інші просто не можуть це зробити. А при всій повазі до них. Це наш комітет. Ми нічого такого не обговорюємо і не збираємося обговорювати.
Угу.
Тому можемо не витрачати на заяви, в тому числі таких достатньо поважних, так не менше, народних депутатів, як Роксолана. Ну, це особиста думка людини, на яку вона, звичайно, має право, просто вона не має жодного відношення до реальних планів парламенту.
Ну, дивіться.
Четверте.
Так. Угу.
Давайте уявимо, що, наприклад, хтось там типу уряду, а це Мінфін, хоче зробити такі податкові зміни. Ну, ми за військовий збір за весь рік зібрали, якщо не помиляюсь, 8,6 мільярдів гривень. Якщо цю диференційовану ставку, ну тобто мова 1,5% на 20 тисяч гривень, це про 300 гривень ми говоримо. Ну, для розуміння просто, да, розміру податку. Ну, це буде, враховуючи, що у нас середня зарплата менше, ніж 20, ну, а й тим більше нам піде в тінь, ну, це буде 1-2 мільярди плюс бюджет. У нас дірка в 300 мільярдів.
Ну, дивіться, пані Підласа, вона ж очільниця комітету, вона ж може в теорії внести пропозиції.
Тому ніякого... Там взагалі не...
Ви розглянете такі пропозиції?
Ні, в теорії. Ну, дивіться, у мене на розгляді комітету, по-моєму, там 700 чи 800 законопроєктів. Якщо б ми кожну дурницю розглядали, ми тільки б цим і займалися. Ще раз говорю, що немає жодного сенсу коментувати конкретно цю заяву.
Почули.
Де Роксолана права, у нас є проблеми з грошима.
Почули. Так, давайте ще.
Але просто я вам пояснюю, що це нічого, навіть в теорії би, це нічого б не змінило би. Ну, тобто це там проблему навіть на відсоток не вирішує.
Зрозуміло, пане Ярославе. Пане Михайло, ви як представник комітету з питань соцполітики, чи розглядаються якісь подібні ініціативи або альтернативні рішення, от які ми почули від пані Підласи?
Вітаю всіх. Я хотів би сказати, що це не компетенція нашого комітету, але ми вважаємо, що кожен народний депутат має право законодавчої ініціативи висловлювати позиції, які є економічно, фінансово, політично обґрунтовані. Я розумію позицію бюджетного комітету, що насправді є в додаткових коштах, в тому фінансування сектору безпеки і оборони. Але скільки додатково потрібно буде для проведення планової, позапланової ротації, мобілізації, такі обрахунки провести. І бюджетний комітет, думаю, має сьогодні якісь підстави розглядати щодо коштів. Але
Пане Михайло, тут от цікава зараз ваша особиста позиція щодо пропозиції Роксолани Підласої.
дивіться, ну пропозиція, кожен народний депутат має відповідати за свої слова. 20 тисяч гривень – це не ті кошти, щоб сьогодні вважати, що це людина суперзарплату. І насправді, якщо почнуть, я маю великий сумнів, додаткового оподаткування, то люди, верніше, роботодавці будуть робити для того, щоб ця зарплата була мінімізована. Тобто це вже тінізація, це перше. Це пропозиція не про. Якщо про щось сказати додатково, то це 5 тисяч гривень. Але сьогоднішня шкала оподаткування діє і так таким чином, що чим більше людина заробляє, вона, звичайно, фактично більше сплачує податки. Це одне. Щодо розкоші, треба розібратися, що вважати розкошем. Придбання айфону, айпаду – це зовсім інші речі. Мені видається, що тут потрібно про те, що все те, що ввозить державу з цієї категорії, вони повинні реально оподаткувати, говорити про чи за податкові і митниця все показує айфони і оподатковують айфони, бачите, як шкарпетки. А говорити, де брати кошти, то це
На жаль, пане Михайло, чомусь через слово ми вас чуємо. Давайте от спробуємо поки стабілізувати з вами звук. Пане Ярославе, от до вас питання. Так, ви сказали, що, умовно кажучи, з пропозиції пані Роксолани так, про збільшення податку воєнного збору з 1,5% до 3% багато не збереш.
Роксолана Підласа.
А де тоді збереш? От пан Михайло, він згадав про митницю. І тут, знаєте, я просто далеко не варто ходити, я просто вчора ввечері під час підготовки до ефіру посидів, покоперсався 1,5 години і подивився, скільки недоотримує митниця під час, ну от, через корупцію.
Олексій Сухачов, це директор ДБР, в 1 березня в ексклюзивному коментарі «Апострофу» у 23-му році він заявив, що за попередніми оцінками щомісячно через корупцію на митниці державний бюджет недоотримує до 10 мільярдів гривень щомісяця. Пане Ярославе, може, варто почати в боротьбі з корупцією для того, щоб знайти гроші?
Декілька коментарів. Перше. Читайте міжнародні зобов'язання України. У нас до кінця січня є зобов'язання уряду запропонувати заходи, які збільшують доходи на 0,5% ВВП. Це приблизно 38 мільярдів. Це не обов'язково податки, але є приклади, наприклад, як був введений додатковий податок на сверхдоходи банків. Або можна подивитися на рентні. Або подивитися на нелегальний ринок тютюна, де 23 мільярди гривень крадеться. Тепер щодо митниці. В минулому році на митниці вкрали більше ніж 100 мільярдів. Це розрахунки нашої тимчасової слідчої комісії і розрахунки комітету. Є в тому числі розрахунки ДБР, але про що пан Сухачов не говорить, що ДБР це все ж кришує. На початку війни всі побіжали захищати західний кордон і очолили там майже всі контрабандні потоки. Тому я би, знаєте, тут, щоб слідство, ну, в першу чергу не вийшло на само на себе. До речі, після його заяви, там, де вони затримали, нічого не відбулося. Ну, це для розуміння, да, співпадінь з реальністю. І з добрих новин. Ми протягом минулого року в рамках роботи ТСК закрили або змінили так законодавство, щоб це стало неможливо. Достатньо велику кількість таких схем, починаючи від duty free і закінчуючи просто банально об'єднали дві бази податкової митниці, і тепер, ну, ви можете завести iPhone за 100 гривень, але потім податково побачить, що ви його умовно продали за 30 тисяч, ну і відповідно ви все одно заплатите податки. Для розуміння, зараз митниця трошки недовиконала план, ну, як відверто говорячи, там все одно залишається десь під десятку мільярдів, але ну, не треба забувати про і блокування кордону. Треба щось робити на митниці 100%, тому що там все одно можна все ж таки закінчу.
Угу. Давайте про практичні речі, просто дуже-дуже дуже складно, і у нас небагато часу. Хочемо встигнути розібратись. От пану Михайлу ще хочемо встигнути дати слово. Пане Михайле, чи бачите ви конкретні рецепти, де брати гроші? З якої сфери? От, наприклад, на соціальна політика, на пенсії.
Ну, по-перше, потрібно нарешті виконати обіцянку уряду щодо створення додаткових місць, в тому числі у військово-промисловому комплексі. Наступне, уряд повинен фахово вести дискусію з нашими міжнародними позичальниками щодо не тільки відтермінування сплати боргових зобов'язань по обслуговуванню відсотків, а взагалі, зважаючи на форс-мажор війну, вести мову про списання боргів, а ті кошти використати для фінансування сектору оборони. І взагалі, я ще раз, уряд повинен переглянути економічну політику і варіанту, ніж створення робочих, підвищення ефективності, контролю за митницею, контроль за галузями, які контроль і зменшення корупційних складових, щоб громадяни знали, що ми платимо податки, а вони ці податки чесно використовуються і сектором оборони.
Так.
Корупційної складової. Сухачов чи керівники правоохоронних органів повинні працювати на попередження, а не тільки потім фіксацію, бо ті кошти, які вкрадені, тяжко повертаються до бюджету.
Так.